Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з оглядом, ну, якби не покупки, це я вже купив в Національному банку України ось такий ось альбом для 10 гривньових із серії Збройним силам України присвячується. Спеціальний випуск пам'ятних монет 2018-2020 років. От, Національний банк їх ось недавно випустив даний альбом. От, що у нас тут номіналом 10 гривень, метал, сплав на основі цинку з нікелем покриттям, діаметр 30, маса 12,4, тиражі по мільйону. Тиражі по мільйону. Ну, цей набір в мене, в принципі, повний. Я його купив. Купив альбом окремо, це я збирав окремо. От. Єдиний мінус цього даного альбому, що всі монетки у нас сюди покласти не можна в капсулах. Тобто вони лежать отак, тобто руками. Ну, я вам можу сказати, що монети всі куплялись, якщо 18 року, то всі в 18-му, якщо 19-го, то всі в 19-му, якщо 20-му, то всі 20-го. Тобто зразу виходили, зразу я їх пробував мати собі в колекцію. Зараз вам быстренько їх покажу. От, в рукавичках. От. Виймаються вони добре. От, кіборгам. Кіборги UA. Ось така ось монетка. Я ж кажу, єдиний мінус, що ці монетки не можна в цьому альбомі зберігати в капсулах. Зроблені зразу, щоб вони так от. От. Мають отакий ось вигляд. Всі монети були вийняті з ролів, як я їх купляв. Вони не з обіходу. Мені вони ніколи не потрапляли в обіході. Не знаю, чи вони взагалі туди були запущені, не були. За честь, за славу, за народ. Отакі ось 18 року, ось така ось монетка кіборги. От. Наступна у нас монетка. Хто, якщо не ми? День українського добровольця. 10 гривень 2018 року. Ось така ось монеточка. Тиражі всіх монеток 10. Ой, 1 мільйон штук. От. Далі у нас, у мене телефон розряджається. Так що будемо быстренько зараз знімати. Далі у нас Ось така ось створення українського військово-морського флоту. В даний момент всі дані монети в інтернеті щось коштують такі баснословні гроші, аж по мільйону, ой, по 300 гривень і вище. От. Ось така ось монеточка. Так, далі у нас 19 рік пішов. От на варті життя. У нас медикам 10 гривень 2018, 2019 року. Ось така ось монетка комплектує цей альбом. Українські бойові дії на території інших держав. Ну, ще довоєнні монети. Обов'язок, мужність, пам'ять. Це для миротворчих військ присвячена даже дана монетка. Як ще наші військові їздили на миротворчі місії в інші країни, де були бойові дії. Зараз вже у нас бойові дії. Так. Ось такі ось КрАЗ 6322 солдат. Ось така ось гарна, чудова монетка. В такому от у нас стані. Ну, так що можете за... Зараз у нас 25-й рік, от можете з 19 року, в якому, в принципі, як ці монети зберігаються. Дуже гарно, що вони в такому великому розмірі, а не такі, як зараз йдуть 10-гривнівки маленькі, але тиражі там зараз у нас по 10 мільйонів. О, ця мені монета дуже подобається, гарно зроблена повітряним силам, Збройним силам України. Ось така ось супермонетка з зображенням літака. І ось такий ось має вигляд.
Гурт на всіх монетах ребристий. Матеріал, як я вже в початку відео вже казав. Так, ось така ось. 10 гривень 2020 року. Бачите, є такі ось вже окисли, да? Да. Ну, я ж кажу, монетки в капсулах не можна зберігати. Державна прикордонна служба України. Такі ось монетки. Ну, вже які будуть, такі будуть. Ну і остання монетка на сьогоднішньому огляді. Це у нас з такими шияшниками. День пам'яті полеглих захисників України. 29.08. І там рік далі і далі. Таким зображенням у нас соняшника. Як у нас тут кажуть, шияшника. Ну, де в кого як. От таке ось гарне зображення, гарно зроблена монетка. Монетка вже має такі царапини, хоча в обіходу не була. Це не з обіходу монета, це монета була куплена. Ну, які є, такі є. Ось такий ось у нас огляд вийшов на сьогодні. Поки на щось не може нам Національний банк мені відправити мої замовлення, те, що я замовив. Ну, бачите, тут гарно зробили, що можна подивитися з двох сторін. От. Опис у нас: захисникам Донецького аеропорту, День українського добровольця, сторіч створення українського військово-морського флоту, на варті життя, учасникам бойових дій на території інших держав, КРАС, солдат, Повітряні сили Збройних сил України, Державна прикордонна служба, День пам'яті полеглих захисників України. Я, чесно говоря, думав, що буде випускатись альбом, цей альбом і плюс ще один додатковий до цього альбом під нові ці 10 гривньовки, що йдуть такі малесенькі. От, тиражі у них там по 10 мільйонів. Але, на жаль, Національний банк такого не випустив, а випустив такий же самий альбом, який вже, в принципі, в мене є. Я його вже не брав. В принципі, в планах один є, то й один хай буде. Може, як інвестиція буде цікаво, ну, я, чесно говоря, не знаю. От.
У мене в колекції один лежить, хай для мене лежить. На цьому наше відео завершуємо. Всім дякую за увагу. От, дякуємо Богу, дякую нашим захисникам. От, молимося за Україну. І всім мира, добра. Ставимо подобайки і підписуємося на мій YouTube канал.